Магазин пригоди ведмедя. Оди мені. Ось, тримайте. Дякую. Тримайте монеточку. Дякую. <laughs> А який спокійненький магазин тут. А? А? Що? Хі-хі. Привіт. Ось тримайте. Раз то. А? Що? А? <gasps> Тримайте футболки, у нас сьогодні знижка. А? Ну, вибачте, пока. А? Да. Да. Дякую за футболочку. Тримайте. Дякую. Все, до побачення. До побачення. Все, тепер я крутезний. Тримай шмотки. Так, який мені одяг взяти? О! Ой, це мені якраз підійде. Да-да-да, яке прикольне. <laughs> Тримайте сувеніри. Тримайте без прямо за знижкою. <laughs> Хе-хе-хе. Ну, я так не здамся. Так, треба зробити так, так, так. Так, написать тут рыцарь. Так. Так, так. І прик. Принцеса так. Той. Куда? Це перс. Можна мені одного рицаря? Да, звісно, тримайте. Дякую. Тримай, синочку. Дякую, тату. Я атакую. На-на-на-на. Ха-ха-ха. А слушай, хочете знижку на футболку? Ні. Можна одного рицаря? Да, звісно, знижкою. Добре. Добре. Тримай, синочку. Дякую, я так його і хотів. Ха-ха-ха-ха-ха. Все, це мене дістало. Іграшки. Ха! Игрушки. Видеоигры, ну, приставки. Мені одного такого, окей. На. Що? Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Пу-пі-пі-пу, пі-пі-пі-пі-пі-пу-пу, пу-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 пу.
Па-па-па-па-па-па-па-пум. Пі-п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 і. Тримайте монетки. Ха-ха-ха-ха. Це мене дістало телефони. Ха. Піаніно. Китайці. Попит. Игрушки и машинки с управлением. А? На-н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 а. Ловіть, на-на-на-на. Тримайте. На. Ну все, ти не знав. Тримай бомбу. А! А! Та мене дістав. Тримай. А! А! Пум, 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 пум. В атаку! На, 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 тримай! На. А? Припини негайно весь балаган! Знаєте, мені реально прийдеться поїхати назад. Пока. М? Через деякі дні. Пі-па-пуп. Мим, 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 мим. Алло, приходь до мене. Я тобі покажу один сюрприз. І вибачуся за те, що сталося. Добре? Наступного дня. Що? Магазин. Що таке? Мене будь ласка, т. Це вже кінець.